А далі до нас долучається Віктор Вітовецький, це директор Департаменту організації заходів цивільного захисту Державної служби України з надзвичайних ситуацій України. Пане Вікторе, вітаю вас, радий бачити і чути.
Доброго дня.
З огляду на вашу посаду, як я розумію, у вас напрямок пов'язаний з тим, якимось чином забезпечити інтеграцію певних добровольчих процесів щодо розширення спроможностей громад з тими е, органами Д С Н С, які виконують е, пожежні завдання на різних напрямках. І хотів би по початку маленький штрих. Які взагалі зараз ситуація з спроможністю Д С Н С, ну, оперативно е, боротися з пожежами, тому що бачив інформацію, що є напрямки, де пожежні машини Д С Н С вимушені там витрачати десь годину, аби добратися до тих чи інших селищ, де можуть бути такі, ну, небезпечні події, пов'язані з пожежами.
Ну, я скажу, що Д С Н С забезпечує реагування на всій території України, безумовно. Але є випадки, коли дійсно термін реагування перевищує нормативний і складає набагато більше, ніж двадцять хвилин. Як правило, це притаманно е, сільській місцевості. Тому одним з пріоритетів уряду і, зокрема, Д С Н С є розвиток і допомога в створенні підрозділів місцевої та добровільної пожежної охорони, які є, в принципі, нашими першими помічниками. І там, де наш підрозділ, підрозділ Д С Н С, знаходиться далеко від місця події, як правило, наші колеги-добровольці приїжджають першими і можуть починати якісь початкові першочергові роботи до прибуття основних сил, сил Д С Н С.
А коли ми говоримо про ці добровольчі підрозділи, про що саме йдеться, коли ми говоримо з точки зору технічної оснащеності, кількості, повноважень, можливостей? Що це взагалі за структура, як вона інтегрована, ну, в життя наших громад на певних прикладах?
А, можу сказати, що вона інтегрована законодавчо. І нещодавно завдяки спільним зусиллям Д С Н С, М В С, а також депутатського корпусу Верховної Ради вдалося внести зміни в низку законів. І, до речі, продовжується ця робота. Але ті зміни, що внесені, дозволили більш детально впорядкувати роль, функції, повноваження добровольців. Добровольці входять в систему реагування Д С Н С шляхом включення їх в плани залучення, так звані сил та засобів. Це дозволяє диспетчеру Д С Н С залучати наших колег для виконання певних завдань, пов'язаних з гасінням пожежі, ліквідацією наслідків інших надзвичайних ситуацій. Зараз ми е, можемо казати про наявність понад тисячі підрозділів місцевої та добровільної пожежної охорони. І майже всі вони включені в плани залучення сил та засобів і залучаються до гасіння, в тому числі пожеж, а також є ще важливий сегмент – це проведення роз'яснювальної роботи з населенням на території тих громад, де вони створені. Зокрема, я скажу одну цифру, вона багато про що скаже. Наприклад, в двадцять другому році з початку вторгнення збройного агресора зазначені підрозділи залучались понад одинадцять тисяч разів для виїздів та ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Тобто ми можемо уявити собі ту допомогу державі і Д С Н С, зокрема, яку наші колеги-добровольці надають.
А от ці от добровольчі структури, чим вони забезпечуються, скільки зазвичай є людей в тій чи іншій громаді, щоб говорити про те, що дійсно створено такий добровольчий підрозділ, який може дійсно ефективно виконати завдання, коли дійсно виникає пожежа? Яка така типова картинка такого добровольчого підрозділу?
Типова картинка наступна. В середньому десь ну, біля десяти добровольців е, ми би рекомендували для того, щоб говорити про боєздатний, дієздатний підрозділ. Разом з цим різні ситуації абсолютно. Деякі громади е, мають підрозділ, в якому там до складу входить сорок сім, наприклад, добровольців, деякі там, де входить три-чотири. Але якщо ці три-чотири е, добровольці ну, дуже активні, скажімо так, і націлені на результат, і вони цим живуть, то е, такі підрозділи теж достатньо ефективні. Е, тому е, є певні рекомендації, але ситуації в державі різні, це впливає напряму, е, точніше, це залежить напряму від того, яка громада, наскільки згуртоване суспільство в цій громаді. Але хочу сказати, що там, от де створюються такі підрозділи, то е, можна спостерігати, наскільки суспільство гуртується навколо цих підрозділів, навколо е, завдань, які вони виконують. І це ну, дуже сприяє такому єднанню от саме в контексті і саме на території окремих громад.
А, до речі, що первинно? От створення таких підрозділів, чи коли активна громада, яка, ну, гарно вирішує там поточні проблеми, то там є і е, такі добровольчі пожежні підрозділи. Якщо там громада більш така млява, то, напевно, домогтися консолідації, утворення таких пожежних підрозділів, напевно, відбувається достатньо складно. Чи якісь приклади найбільш таких, ну, крутих таких е, пожежних добровольчих команд, які мають все, включаючи там найсучасніші машини, е, гарну підготовку і там, ну, і дійсно справляються з такими викликами, які там, ну, нам часом приносить наш ворог?
Ви, безумовно, праві, все залежить від людей в громаді, бо люди, ну, це основне, це база, на якій, в принципі, будується підрозділ. Зараз я е, трохи відійду в сторону від теми. Зараз держава е, шляхом внесення змін, знов-таки, в законодавство надає певні можливості громадам для створення підрозділів. Е, я кажу про те, що зараз Д С Н С, зокрема, має право передавати техніку, яку ми не використовуємо зараз, з державної в власність громад. І це триває зараз. Вже передано набагато більше, ніж сто одиниць техніки. Вони всі передані в громади для потреб добровільних та місцевих підрозділів. І наразі розглядається ще на рівні Кабінету міністрів ще декілька сотень комплектів документів на таку техніку, яка вивільнилась в результаті технічного переоснащення наших підрозділів. Як за рахунок державних закупівель, так і за рахунок, безумовно, гуманітарної допомоги, які ну, дуже потужно цю допомогу нам надавали наші міжнародні колеги, партнери, і між, і урядові і неурядові міжнародні організації. Тому, е, безумовно, е, різні підрозділи є. Е, я б, чесно кажучи, не хотів когось виділяти так окремо. Ну, якщо ви наполягаєте, то я б назвав, наприклад, підрозділ добровільної пожежної охорони в населеному пункті Дерцен, це Закарпатська область. Там порядка сорока п'яти осіб на обліку як добровольці і декілька одиниць техніки різної для відповідного реагування на надзвичайні ситуації та події. Дуже така спільнота потужна, тому от по, по цьому принципу і багато інших областей: Черкаська, Рівненська, Кіровоградська, ну майже, майже в усіх областях є е, привести приклад е, позитивного досвіду в цьому плані.
А ви згадали про закордонну допомогу. Я хотів би, щоб ви про це більш детально розказали і про закордонний досвід. Чи є в інших країнах такі добровольчі пожежні команди, як вони фінансуються, як вони існують, чи є щось такого, що ми маємо взяти за основу, чи є, є якісь речі, які для нашої країни є унікальними?
Ну, безумовно, якраз вивчення закордонного досвіду і е, послужило тому, що це е, розвиток цього напрямку став таким пріоритетним в нашій державі. Зокрема, кількість добровольців, наприклад, в Республіці Польща складає там біля понад шістсот тисяч осіб. Тобто це дуже велика спільнота добровольців. В Німеччині ще більше, там понад мільйон двісті тисяч осіб. Я можу сказати, що реагування в цих от двох, принаймні, країнах європейських воно, в принципі, здійснюється за рахунок добровільної пожежної охорони. А підрозділи державні, відповідні, вони в дуже такому форматі обмеженому функціонують і виключно як допоміжні сили, навпаки. А в нашій державі поки, безумовно, основу складають підрозділи Д С Н С, але ми розвиваємо спільноту добровольців для того, щоб ми могли спільно, консолідовано забезпечити реагування в державі. І, безумовно, наші міжнародні партнери надають дуже велику допомогу безпосередньо добровольцям. Реалізується декілька проєктів. Зокрема, можна відмітити серед партнерів, які таку потужну і системну допомогу надають, це проєкт ю ес ей ді «Говерла», це Фонд міжнародної солідарності Республіки Польща, це програма розвитку ООН в Україні і значить, Фонд Східної Європи, інші інші донори, які надають допомогу. Я вибачаюся, якщо когось не згадав, але основні я назвав. Це системна робота, яка триває роками. Вона полягає як в навчанні наших добровольців, так і в забезпеченні їх е, е, значить, е, одягом бойовим, спорядженням і пожежною технікою. Є елементи такі. Е, власне, якраз зараз вже триває е, в Республіці Польща, наприклад, навчання вже четвертої групи е, добровольців з п'ятнадцяти осіб. Три такі групи вже навчились з різних регіонів України, і ця робота триває, і я сподіваюся, що е, наші міжнародні партнери бачать прогрес, принаймні ми його бачимо. Це е, відображається в е, зрості кількості таких підрозділів навіть в умовах збройної агресії. Я хочу привести ще один приклад: Херсонщина. Територія, яка була деокупована, тобто, ну, ви знаєте, повністю, да, область була захоплена там майже. Було все або розграблене, або розбите, розбомблене. На сьогоднішній день вже більше десяти підрозділів місцевої та добровільної пожежної охорони створено в цій області. Тобто це каже про те, що люди розуміють важливість е, вчасного реагування на надзвичайні ситуації.
Пане Вікторе, дуже дякую за включення в наш ефір. Сподіваюся, що після заходу в Києві ми отримаємо додаткову інформацію, додатковий поштовх для того, аби такі добровольчі об'єднання створювалися в Україні. А нашим глядачам нагадаю, що це був Віктор Вітовецький, директор Департаменту організації заходів цивільного захисту Д С Н С.